Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. I get you,
Точно вратарь.
Ну, я же говорю, что вратарь.
I get you.
Шановні вболівальники, поміж ніг своєму супернику Кирило Кравченко. Контратака, удар по воротах. І атакує наразі ДРНК. Номер. В нього є простір на правому фланзі, підтримка є також позаду. <clears throat> Іде пас у другий темп, удар і на місці голкіпер. Воріт вибиває далеко голкіпер СНВ Junior і гру рукою зафіксував голкіпер команди. Свій путь із нулем. В групі С виступали СНВ Junior, посіли третю сходинку із 3 балами, і одну перемогу вони змогли здобути та 4 бали. Одна перемога, нічия і поразка. Раз може забивати. Атака, пожежа у штрафному майданчику ДРНК. Ніяк вони не можуть відстояти. І тільки зараз м'яч влучає. Дістає Марченко м'яча, набирає швидкість. 1 проти 3 Марченко, але є в нього підтримка на дальній стійці. Потрібно було прострілювати. Обігрується з партнером. Просувається тут далі. Сьомий номер. Простріл і Марченко відкриває рахунок. Забиває капітан СНВ Junior після прекрасного прострілу. Відзначаємо, звичайно, індивідуальні дії від Дмитра Шеремета. Ну і точна передача. І зараз можна забивати віч-навіч. Крос вперед. І є можливість удару. Тягне голкіпер. Могли зараз зрівнювати ДРНК. Простріл! І на останньому рубежі Кравченко. Корнер. Скидка. Можна було бити в один дотик насправді.
Атака правим флангом. Подача на дальню стійку. І в межах поля обмінюються команди володінням. Удар є по воротах. І нарешті загостренням з-під пресингу СНВ Junior, що в них поки що не сильно вдається. Пас у центр, удар. І тільки зараз же момент і та вболівальників. Таке також бувало. Історія знавала багато таких прикладів. Хотілося б також, друзі, поділитися з вами цікавою новиною багаторазового переможця Ліги Чемпіонів. Дійсно, це не той показник, який має бути. Удар на місці, голкіпер! Він зачепився за м'яча нападник. Вихід віч-навіч, потрібно бити! Знову, тепер вже зусиллями останнього оборонця. Простріл! Ударна позиція! 1-1! Забиває Скляренко, рятівник ДРНК. Ну і врешті-решт сталося те, що й мало б бути. Про це я неодноразово казав за сьогодні, що дійсно напрацювала вже команда ДРНК на гол. Ну, Гавр проти Нанту, Монпельє завітає до Осеру, а Ліль зустрінеться з Лансом. Серія А італійська між Барселоною та Жироною. Атлетік зустрінеться з Осасуною, Мальорка завітає до Валенсії, а в нас забиває ДРНК Скляренко. Забиває цей чолов'яга і в другий раз за сьогодні стає героєм колективу господарів. Мальорка з Валенсією і Бетіс. Бахович з дальньої відстані. Непогано пробив. Удар на місці, голкіпер. І може зараз ставити крапку.
Просувався тут один проти всіх. 13-й номер. Але зупинили його. І може зараз ставити крапку. Колектив ДРНК могли зараз забивати вирішальний третій м'яч та забирати перемогу. Друга жовта. Все ж таки перша жовта картка для 13-го номера.